Доброго дня, діти та шановні батьки! До нас прийшла весна, а отже розпускаються і квітнуть всі дерева. Сьогодні ми з вами зліпимо гілочку яблуньки, яка квітне. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу з намальованою гілочкою, тісто для ліплення жовтого та рожевого кольорів, дощечку та серветки. Отже, починаємо. Від великого шматочка тіста відриваємо маленький шматочок та коловими рухами між долоньками розкочуємо кульку. Потім пальчиком придавлюємо до гілочки. Тепер будемо ліпити пелюстки квіточки. Відриваємо маленький кусочок від великого. Коловими рухами розкочуємо тісто у кульку та пальчиком придавлюємо. Рухи повторюємо. Ось так. Зліпимо ще одну квіточку. Ось таку гілочки, гілочку квіточками ми зліпили. Надсилайте, будь ласка, свої роботи. До побачення!